Рада зрада – це мільйонери. шістдесят п'ять років заробляла на Україну, пенсія у мене п'ять з половиною тисяч.
Але
Платила за квартиру і їсти нема чого. І получаю зараз фіг з маком, розумієте? За, за ці гроші тільки вішатися треба. Братів українця.
а що це змусило таку гарну леді стояти, співати і заробляти таким чином? Це, мабуть, вам не вас...
Мені сімдесят вісім років, я не зароблялася вже.
Вам не вас...
шістдесят п'ять років заробляла на Україну, на Україну. І получаю зараз фіг з маком, розумієте? За, за ці гроші тільки вішатися треба. Ой, у лузі червона калина похилила.
Шкода. Шкода, що так.
Маємо, маємо, що мати.
Давайте я вам трошки дам. Ну, даю тоді вам.
О, дякую. Це, це вже інша справа.
Тримайте. Це вже по-нашому, іншому справа.
Дякую, да, дякую.
Ну, вимушені так стояти люди, що зробиш? Скільки вам років, я перепрошую?
Да. сімдесят вісім років.
Сім... Це ваша пенсія.
Пенсія у мене п'ять з половиною тисяч.
П'ять з половиною.
Заплатила за квартиру і їсти нема чого.
Заплатили половину, мабуть, або більше.
Половину.
Боже, а ще ліки, якщо хворієте, я це все розумію.
Ні, це добре, що ви розумієте.
Можна питання найголовніше? От чому ви думаєте, чому в нас так в країні?
Тому що у нас зверху сидять вори, розумієте? Рада зрада – це мільйонери. Туди тільки своїх. І дивіться, хто стоїть у влади, ті всі мають гроші. А ми прості люди, які проробили стільки. Я п'ятикратний майстер спорту, я майстер спорту міжнародного класу. Мені, м- мені за це Україна нічого не платить, розумієте?
Ого. Уявіть, а ви ще й спортсмен.
І тридцять п'ять років я робила на заводі Антонова. Це робили цю мрію, яка зараз стоїть. Розумієте? І оце, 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 це, це хіба чесно?
Шкода, шкода, чесне слово, все нечесно.
Це хіба чесно? Просто люди наші не, не хочуть, не хочуть взяти в руки.
І несправедливо.
Розумієте, ми всі розобщені такі, що кожен сам собі. Ото, що я можу, то я й роблю.
Ну, трошки об'єднується відсоток якийсь, но...
Ви думаєте, я, знаєте, я вам скажу, тому у нас і оця війна йде. Тому що всяка сволота лізе, а ми не об'єднані.
Ну, війна йде, бо сволота там лізе, а серед...
Так, так. А, а тут наші тільки уїхали за рубіж, і те, уїхали ті, у кого є гроші, розумієте? А, а якщо у мене їх немає, за, за що я поїду туди жити?
Ну, вибачайте, що я так вас розговорив, перебив.
Ні, нічого, я...
Гарно співаєте, до речі, за гарнесенький спів за ваш.
Я... Дякую. Дякую, дякую.
От вам пасує, дивіться, як гарно.
А ви знаєте, що вчора був такий день, коли спеціально треба було зв'язати хоча б один такий.
О, якщо я не спізнився, це вам.
Так що у мене вдома вже стоїть, так що це буде третя.
<laughs> Давайте, щасливо.
Дякую. Ви добра людина, дякую.
Ага, дякую вам.
Я вам скажу, що просто треба, знаєте як, треба розібратися, а потім щось сказати про людей. Так що маємо то, що маємо.
Ну давайте, щасливо.